Опівночі почалося все, десь до третьої години це продовжувалося, потім начебто перерив якісь сорок хвилин, і потім знову почалося, але дуже сильно. У нас через це постраждав наш будинок, е, на стеля в коридорі трохи впала.
Постраждало вікна, по потолку тріщини пішли. Ну, з тої сторони вікна вилетіли повністю, тут е, зламало вікно, на балконі вікна повилітали.
Забиваємо вікна жильцям, допомагаємо.
Такі звуки реактивні. І ми швидко в коридор, м, на голову все сипеться, стекла. Ну там страшне в мене в квартирі. Нічого не вціліло, навіть кредитна стиральна машинка розбилась. Маленькі ушкодження, це кров була на ногах у мами, повитирали, вже забінтували.
Дуже пострадало, во-первых, що весь товар пострадав. Пострадало опять оборудование, це буде в таку копійку обійдеться. Ну, чесно, морально дуже важко.
Все летить вже п'ятий чи восьмий раз тут все зриває, поламало, вже вікна міняли повністю раз. Знову вікна всі побривало, повиривало. Ну, зараз я кришу всю порвало, підняло повністю вперед, що сторони отуда, де був прильот. Це добре, що в підвал успіли добігти, а так би б не знав, як би ми це.